Як я почав вирощувати рибу в УЗВ? Ще будучи студентом четвертого курсу, мене запросили на рибне господарство. Заманливим було все: посада головного рибовода, непогана заробітня плата. Потрібно було вирощувати африканського сома. На той час ця риба ще була маловідома кому. Я влаштувався і пропрацював 1,5 роки. Потім звільнився. Причиною звільнення було відсутність розвитку та небажання інвесторів вкладати в розвиток цього господарства. Постало питання, а може собі побудувати УЗВ і отримувати дохід? Але я швидко відмовився від цієї ідеї. Забагато грошей потрібно було на оренду приміщення, обладнання, закупку малька, маточного поголів'я, кормів та інше. Проте мрії так просто не забуваються. Одного разу мені мій знайомий запропонував щось вирощувати УЗВ. Хоча до цього я з ним про це не розмовляв. Оце так співпадіння. В нього було приміщення, в якому можна було це вирощувати, і ми приступили до роботи. Свердловина, електроенергія, внутрішній ремонт, опалення – все робилося на повному ентузіазмі. І тут прийшов час закупівлі обладнання для системи УЗВ. І мені знову пощастило. Господарство, де я раніше працював, закривало свою діяльність. І можна було за невеликі кошти викупити систему для вирощування малька. Цю систему я знав на пам'ять. Не роздумуючи, позичивши кошти, я купую систему і разом з нею невелику кількість маточного поголів'я. Потім ми закуповуємо іще одне маточне поголів'я на іншому господарстві. І от ми щасливі, без грошей, з цілою купою боргів починаємо бізнес. Не без проблем вирощуємо першу партію малька і пробуємо продати. І виявляється, не все так просто. Виявляється, є конкуренти. Є люди, які чомусь вважають, що сом – це несмачна риба, яка пахне болотом. Але є й ті, хто підтримує нашу ідею і вже будує також свою власну УЗВ. Виявилося, що продати рибу – це навіть важче іноді, ніж її виростити. Стабільні продажі малька – це дуже важливо для господарства. І треба було щось швидко робити. Ми обрали найважчий шлях – висока якість малька і гарна реклама. Через це вартість малька була вища, ніж у конкурентів. Потихеньку почав мальок продаватися, і ми почали перекривати борги. Потім з'явився навіть оптовий покупець, який зараз викупив всю партію, що для нас тоді було неймовірне. Раніше я думав, що мені просто дуже пощастило, а тепер я розумію, що щастить тому, хто йде до своєї мети, не боючись перешкод. От така історія. А яка ваша історія? Напишіть в коментарях. Вивчайте, експериментуйте, і все у вас вийде. До зустрічі!